Вітаю вас, пані та панове! Прошу до вашої уваги швидкі новини по версії один крапка один. Версія один крапка один розпочнеться зовсім скоро, а саме двадцять восьмого червня. Івентовими персонажами виступлять спектро-дворучниця Цінши і вогняна одноручниця Чанлі з їх сигнатурними мечами. По четвіркам поки що невідомо, але як будуть офіційні банери, планую зробити окреме відео. Головний сюжетний квест продовжать до сьомого акту першої глави, а також можна буде пройти сюжетне завдання компаньйона Чанлі. Додадуть новий регіон для дослідження, в якому будуть нові види пазлів і можна буде збирати ще один тип тутешніх окулів. Також новим регіоном ведуть сім нових ехо, включно з драконом Джує. Точної інформації про кост ехо немає, але мені здається, сам дракон буде світовим босом, тому його ехо буде займати чотири косту. Три ехо з правої сторони від дракону, скоріш за все, будуть ціною в один кост, і три нижні ехо ціною в три. Кому цікаво, можете поставити на паузу і подивитися, як виглядають всі нові ехо. Далі в версії один крапка один нас будуть чекати п'ять івентів, але знаючи розробників, їх кількість може спокійно збільшитися. Перший івент буде з дослідженням нового регіону, другий – фото-івент, третій івент – оновлення режиму рогалику, тобто дверей, четвертий івент пов'язаний з битвами, п'ятий івент з виконанням доручень. І що не менш важливо, зараз ходить інформація, що Kuro Games пришлють смачнючі нагороди на пошту у вигляді десяти круток кожного типу. четвертого липня на пошту прийдуть десять івентових круток, шостого липня десять круток в збройний банер і десятого липня десять звичайних круток. Далі розповім про головні покращення ігрового життя. Зміни тут ну дуже приємні, тому раджу послухати. Розпочну я з ехо. Максимальний рівень датабанку збільшать до двадцять першого, на якому ви сто відсотків будете лутати лише легендарні ехо. Додадуть синтез тюнерів, про який я думав з самого початку гри. Тобто ви зможете непотрібні сині фіолетові тюнери, яких у вас завалом, перероблювати в легендарні, що дуже допоможе економити ресурси. Окрім цього, розробники зменшать кількість кредитів, потрібну для прокачки ехо, і після відкриття нових ехо вам будуть давати трохи досвіду для їх прокачки. А якщо ви, наприклад, відкрили вже всі ехо в грі, вам пришлють ресурси за них на пошту. В щоденних завданнях приберуть на городах звичайні ехо з одним костом, і ми почнемо отримувати ехо ціною в три або чотири. Тепер про всі інші зміни. Збільшать кількість круток, які можна викупати щомісячно за кешбек з шести до семи круток. Нарешті додадуть слої для мапи, але поки що лише для нового регіону. А для всіх існуючих на даний момент будуть вводити потрохи з майбутніми оновленнями. Також в версії один крапка один можна буде дивитися відсоток пройдених світових завдань в розділі, де ми дивимося скрині, окули і так далі. Особисто я, як людина, яка закриває весь контент на сто відсотків нереально задоволений цим нововведенням. Окрім відсотку пройдених завдань, для більш зручного дослідження світу збільшать радіус радару для скринь. Додадуть історію діалогів пройдених завдань, де ви зможете перечитати всі головні сюжетні завдання і завдання компаньйонів. Додадуть більше різноманіття активностей для проходження дейліків, хоча я б сказав, їх і так багато. Додадуть більш зручне сортування персонажів та саму галерею персонажів, де можна подивитися, кого і коли ви вибили. Ну і в кінці купа виправлень помилок і оптимізації гри. На цьому з основних новин в мене все. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Завжди грайте в своє задоволення. І до скорої зустрічі!